Всім привіт!
Всім привіт! З вами я, Владислав і Назар Малі. Сьогодні ми будемо показувати всі оружки, що в нас є.
Всім привіт! З вами Іван Назар і
Влад я. І я.
Починаємо!
В мене лом і в нього лом, правда?
Так. В мене начальник, в нього
Політрук. Стрельнув у мене раз тим начальником. Скільки в башку скільки хп зніме? Давай.
Стой, стой.
Ну скільки башку? Скільки?
46.
А в мене 19, а другий 21.
Добре.
Так.
Автомат, у мене М-ка.
І у мене М-ка.
Я стріляю в башку.
Давай.
23.
22.
У мене примус.
У мене примус теж.
Стріляю в башку.
Скільки?
16.
Багато.
У мене Вінчестер.
В башку.
47.
47. 88. Вибач, бо в мене само стріляло.
Добре, я зараз прийду. Зупинися на тому, на дробовиках.
Ну от ми продовжуємо.
Так, давай далі. У мене гадюка і в нього гадюка.
Най-най, не стріляй.
Не стріляємо, бо то може взяти всю ХП. Далі, снайперка.
Стій, стій.
У мене
Ні, треба стрільнути щось за у мене зніме. Зніме, у мене. Чекай, бо в мене нічого не зніме.
Давай я стріляю в тебе.
В мене.
У мене стало Та де 49?
49.
80.
А я не знаю, скільки в мене зняло. В мене. Я не бачу. Там вибухає, там нічого не видно.
Коротше, давайте далі.
У мене снайпер.
І снайперка сер.
Я
Так, кого ліпші пухи? Ставте плюс і пишіть ім'я, а в кого не, а кого погані, ставте мінус і пишіть ім'я. Все, з вами були Маліш Назар і Білоган Владислав.
В мене краще. Всім дякую за просмотр.
Бувайте.
Всім пока!
Підписуйтесь на канал і ставте лайки.